Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у е, досить таки інтригуючий патент від Google. Нещодавно опублікований, до речі. Називається «Пошук зі збереженням стану». Спробуємо розібратися, що це за технологія і чи справді вона може перетворити наш звичний пошук на, ну, таку собі розмову.
Вітаю. Так, власне, ключова ідея саме в цьому – відійти від оцих окремих, ізольованих запитів, знаєте, натомість створити таку тривалу сесію, де система пам'ятає, про що ми говорили раніше, запити, результати, навіть нашу реакцію на них. Це вже е, ближче до діалогу.
Діалог з пошуковиком.
І все це, звісно, на основі великих мовних моделей, В М М.
Звучить як, ну, справді великий крок уперед. Але як саме система у цю розмову підтримує? Як вона розуміє контекст? Що вона взагалі бере до уваги?
Ну, дивіться, все починається, звісно, із запиту. Це може бути текст, голос, кажуть, навіть зображення. Але от далі найцікавіше. Включається, скажімо так, механізм контексту. І він аналізує не тільки сам запит, а й історію, попередні запити, результати, оті S R Ds, тобто документи, які система вже знаходила.
А що ще?
Навіть уявіть собі дані з пристрою.
Тобто мій календар чи де я знаходжусь?
Саме так. Календар, місце знаходження, можливо, дані якихось сенсорів руху. Все, що може допомогти зрозуміти, ну, ширшу картину, намір користувача, так би мовити.
Ого! Тобто система реально намагається вгадати, що мені потрібно, спираючись на все це. Досить амбітно. А як сам запит обробляється, коли вже контекст начебто є?
А от коли контекст, ну, більш-менш зрозумілий, система обирає, яку В М М використати. Їх там, згідно з патентом, може бути кілька типів. Одні краще, скажімо, для креативних текстів, інші для аналізу медіа, треті спеціалізуються на генерації відповідей на основі знайдених веб-сторінок.
Тобто під кожне завдання своя модель.
Типу того, є навіть моделі, що пропонують наступні кроки або м, ставлять уточнюючі питання.
І результат – це вже не просто список синіх посилань.
Точно. Система генерує таку собі зведену відповідь природною мовою. Вона базується на контенті з отих відібраних документів. Це може бути текст або комбінація тексту, картинок, відео, така собі вижимка з головного.
Але ж, от завжди це питання з В М М. Вони ж можуть, ну, скажімо так, вигадувати, плутати факти. Як тут з надійністю? Це ж пошук, точність – це ключове.
Так, так, це справді, мабуть, найболючіше питання, і в патенті цього приділили увагу, це видно. По-перше, вони пропонують прив'язувати частини відповіді.
Прив'язувати. Як це?
Ну, тобто робити посилання з конкретних тверджень у згенеровані відповіді прямо на джерела, на ті документи, звідки інформація взята. Це дає можливість перевірити. А по-друге, можуть відображатись такі собі оцінки впевненості, наприклад, кольором показати, наскільки система М, впевнена у тій чи іншій частині відповіді.
Ага, тобто спроба зробити роботу В М М прозорішою.
Саме так. Це, по суті, спроба поєднати зручність розмовної відповіді з можливістю верифікації, як ми звикли у звичайному пошуку.
Цікаво. А сама відповідь, вона статична чи може змінюватись під час цього діалогу?
Ні-ні, вона адаптивна. Якщо людина якось взаємодіє з результатами, там клікає на щось, система може оновити оцю зведену відповідь. Також, кажуть, відповідь може залежати від того, наскільки людина, ну, обізнана в темі. Система ніби намагається це оцінити.
Ого!
І більше того, система може сама генерувати додаткові такі синтетичні запити, щоб розширити пошук, типу передбачити, що ще може бути цікаво на основі розмови.
Зрозуміло. Тобто, якщо так підсумувати, які головні плюси і, можливо, мінуси чи ризики ми бачимо в цій технології? Ну, головний плюс – потенційно це значно ефективніший пошук. Уяви, замість того, щоб перебирати купу посилань, отримуєш готову вижимку з кількох джерел, ще й з можливістю перевірити. Це може зекономити купу часу. Звучить добре. А мінуси?
А от мінуси, ну, по-перше, наскільки добре система реально буде розуміти той контекст? Це велике питання. По-друге, чи не створить це ще глибшу інформаційну бульбашку?
Ммм, так.
Як система впорається з суперечливою інформацією з різних джерел і, звісно, нікуди не дівається проблема можливої упередженості самих В М М?
Тобто виклики залишаються.
Безперечно. Хоча от сам факт, що вони продумали механізми прив'язки до джерел, це вже серйозний крок для боротьби з неточністю, з тими ж галюцинаціями. Отже, головний висновок, напевно, пошук рухається від окремих запитів до такого собі безперервного діалогу, де контекст – король, а В М М синтезують інформацію, але система намагається дати інструменти для її перевірки.
Саме так. Цей патент, власне, чітко показує вектор розвитку. Пошук стає розумнішим, більш діалоговим, контекстуальним.
І знаєте, наостанок таке питання для роздумів. От уявімо, що пошук справді став таким. Він пам'ятає наші розмови, постійно вчиться, дає готові відповіді з посиланнями. Наскільки фундаментально це може змінити те, як ми щодня шукаємо, оброблюємо та й просто, ну, взаємодіємо з інформацією? Цікаво буде побачити.